Друзі, 15 березня. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. Ой, трибунал буде. Вовчков. І другий Вовчков. Дві команди з Вовчкова. Таке в мирі нігде немає. Але в нашій Переяславській громаді все має бути. Дві команди з одного села. Друзі, вітання обом командам, вітання всім, вітання Збройним силам України. Дякуємо їм за те, що дають змогу нам бути присутніми, а хлопчикам нашим грати. Слава Україні, героям слава! Будемо дивитися захоплююче видовище. Ай, бомба! Дві вовчківські команди. Дві. Це чудово. Ой, починають! Починають гатить, друзі. Обидві команди потужні, в хорошій формі. Ух ти! Ух, Дімка! Трохи. Антончик. І Дімка. Дімка є один. Олешка. О, затупотіли. Це вже летять і підлітають і руки. Хороше. Не дотігся, але мимо. Мимо, друзі. І руки, і ножки Юра Глайтата. Що там? Там порядок. Ух, не дають. Чудово. Ніхто не здається. На перших минутах поки. А там буде видно. 2 минути зіграно обома командами, 0-0 поки. Дві команди з Вовчкова, мимо. Юра трохи ухилився від такого удару, але він проходив над воротами. Фол за те, що довгенько ручками держав м'яч. Пробиває Вовчков, Вовчкову, друзі. Ану, ану, ану. Ох, не анукнувся, не анукнувся. На місці Юра. Ой, уже Олешка показує, куди треба нести м'яч, а нести м'яч на центр треба. <laughs> Уже 1-0. Вовчков виграє, Вовчков 1. 1-0. Олешка програють. Що там? Ой, Олешка разочок.
Напосуджують. Але це Вовчков. Один і другий. Їх дуже розігрівати треба, вони вже розігріті. Ух ти, дивися, що витворяють. От тобі розігріти. От тобі і бомби. І прильоти, і недольоти. 4 хвилини зіграно першого тайму. Не дають. Ляшка. О! Заблокував. Захисник заблокував потужний удар Олега. Заблокував. Але скорость хороша. Вищий рівень небезпеки. Не на прогулянці. Тут прогулянка, ні-ні-ні. Тут не екскурсія, друзі, а тут футбол. І переход хода і в ту, і в другу сторону бистрий. А там Олешка, а тут уже, а тут порушення, і буде пробивний прибовнячок. Буде пробивний. І Олешка вже напосуджує, присмакує, куди його, туди, он туди. До Юре туди в ворота. А ну, вицепить він, винайде, чи дасть запаску комусь. Дає! 6,5 хвилин зіграно, 1-0. Перша команда Вовчка виграє у другої. У сильнішої, у чемпіонської. Пока, пока, друзі, виграє. Ми думаємо, що все покаже трошки пізніше, але не факт, що щось зміниться, а ми знаємо, що должно змінитися. Буде ударчик, лафазанчик. О! Мимо! Олешка поза ворітьми. Легенько, легенько. 8 хвилин зіграно. 1-0. <laughs> Буду казати, Вовчков виграє у Вовчкова. А там догадаться, слабіші ніколи не бувають від сильніших. Всі сильні, показують те, що вміють, те, що можуть. І все на табло, друзі.
От вам і Вовчков. Сіренькі виграють у зелененьких. У зелененьких виграють сіренькі. Рахунок 1-0. А тут уже, а там уже. Ой, назріває Саня в подкаті, спас. Спас. <laughs> Спас. Да. О, поза ворітьми височенько, Олешка. Треба трошки гірку підчепити, щоб нижче летів. А гірка посади трохи нижче м'ячик. Оно-но, оно-но, сипунці. Ех ти! Ой, чудово. Юра. Потужно допомагають хлопчики своєму вратарю витягувати. От те, що пролітає і не долітає. Це чудово. Два Юрики на ворота. Два. Олешка. Ой, як хороший. Ох, пулька! От вам зустрічають височенько Вовчков Вовчкова. Опа, і завалив. Хороший розвороту заблокований. 8 хвилин залишилося першого тайму. Вовчков виграє Вовчкова. Сіреньке в зелененьке. Вибачайте, що так кажу. Але факт. Футболки зелененькі з сіренькими. Олешка. Не дають, не дають вимостить м'яч для входження воріт. Не дають. Олешка. О, піддавлюють. І. Юра Лайтата. Чудово, Юра. Оно, 2 в 1. 2 в 1. О! О! Чуть не було біди. А тут вона знову близько назріває. Оно! Оно! Ой!
Так це мов би я заохочую чарочку, поняв?
На Ютубі так наче один забив.
Ай. Оно-но. Що там? О! Трошки прольот нормальний. А там, а там. 6 хвилин залишилося. 1-0, 6 хвилин залишилося первого тайму. На ударі ударний. Ох, хороший. Антончик заблокував. Заблокував. А, чуть не заглючило. Чуть не заглючило. Оно-но. Оно. О, високо. 5 хвилин залишилося первого тайму. Ой, хороший. Хороший. І ще лучший. Що там за заміни? За пробіжка. Ай, хорошо. Олешка заблокований. Саша Антоненко заблокував, потужний удар. Дивимося. Олешка, знов Саня. От вам і бомбардири. Блок знову Саня. Тройний. Отскок з підскоком. Олешка. Лафазанчик. А, Саня виривається на простір. І ух, там Юра ухнув. А тут уже Олешка, Лафазанчик. Сам, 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 синок, з Олешкою. Що там трибунал? А трибунал штанга. Заміна. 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 Лафазан хороший. Блок заблокований. Менше 4 хвилин залишилося первого тайму. Вовчкова виграє. Оце тут буде біда. Ні, не буде. Ох, перевод хороший був над перекладиною. Хороший. В один дотик. А там не дають тамнуть. Не дають 3 минути. 3 минути первого тайму. Вовчків виграє, Вовчково. Сіренькі в зелененьких виграють. Уй, проляпнув, проляпошив. Оно-но! Оно-но! І там трошки у запуску.
Чудова гра. Скоростний режим. Треба б трохи прикрутити, бо двіжуха дуже, дуже велика. Антончик. Що там? Не що. Не що. Працюють, як завжди. Чудово. Антончик. Ох, пробив. Откинув. Опа, Юра. Що там? Одна хвилина, друзі. Одна хвилина первого тайму. Сіренькі, зелененькі. Обидві команди Вовчкова. Ух, хороший воротник Юра. Парирував. Не дать ударить. 40 секунд. Не дать мимо. Назріває, не назрів. Але може дозріть. Може і не може. І ні. 20 секунд. Оце вам і кардібалети, друзі. Кидочки з откидними. Почався другий тайм. Дві вовчківські, друзі, команди працюють на полі. І мимо. Мимо. Команда Вовчків виграє в команди ВОВЧКІВ-1 чи ВОВЧКІВ-2. Сіреньке в зелененьких, друзі. Чудова гра. Не поступаються обидві команди. Поки один одному і не хочуть поступатися. Тільки в спортивній боротьбі можна щось зробити. Що там? Розовичок.
Одвертається.
Високо. Високо. Поки Юра Кононенко стоїть добре. Удачі обом воротарям, друзі. Але м'ячі літають. Може, якийсь і приземлиться. Десь близько. Біля сітки. О! Юру! Хотіли набити. М'ячом. Оно-но. Блок отборща. Блокують, да. Скоростний режим великий, друзі. Великий, чудова гра. Дуже гарна гра. Не прогулянка. Це не подихать свіжим воздухом, а це треба хекать і отхекать. О! Олешка! Ох, заплутав! Ох, плутаю! Ні!
У воротах 1-1. 1-1. Оно-но. Оно-но. Вимацують. 1-1. Зіграно пошти 4 хвилини другого тайму. Вовчков проти ВОВЧКІВ-1 чи 2. Оно-но. Не уступають. Друзі, не уступають один одному. Ні м'яча, ні площадки. Тільки ворота дадуть відповідь. А рахунок 1-1. Вовчков проти Вовчкова. Оце тобі коментуй. Оце тобі, але ж і гра. Але сама гра. Яка тільки гра.
Маленька валяка тут.
О! Раз дев'ятку. Раз дев'ятку. Розовичок. Оно-но. І знову нема там нічого. Але атака продовжується. Продовжується. 5 хвилин зіграно, 1-1. 1-1. Два Вовчкова, два в одному. Ні, самому треба. Ух! Над полями вітер віє, поза ворітьми пройшовся. Але атака продовжується. Вовчков. Ух, хороший. Тільки що зелененькі забили. ВОВЧКІВ-2 виграє Вовчкова, друзі. 2-1. 13 хвилин ще залишилося грати в другому таймі. Чудово. Гра чудова. Воно Юра там. Юра там присідає і ловить усе. Ловить усе. Що летить і що одлітає. Гомон хороший, спортивний. Була вже жовта карточка, але за зрив атаки. Саша, удар. Ух, потужний над ворітьми. Над ворітьми, друзі. Юра вводить м'яч, Антончик. Оно-но.
11 хвилин залишилося другого тайму. 2-1. Вовчков 2 виграє. Ух, летіло, летіло. Але Юра. О, о, третій. Третій влітає. Зелененькі виграють. Вовчков 2 виграє Вовчков 1. Олешка. О, Антончик! Воротник цепанув Юра. Що там? А там не дають. Але чергове буде кидання ауту. Ударного ауту. Чергове Лавазанчик. О, не хотять. Не хотять Олешка, Антончик, Саня. О! Олешка, дріблінг, не проходить Саня. Саша на вдарі, на вдарі. Удару не буде. Не буде вдару. А буде контратака з атакою. Ой, що то? Що то летить? І воротник Юра. Олешка. Ух ти, прос! Прос. Ворота знову, друзі. От вам перекур. Конференція. 8 хвилин до закінчення гри. 3-1. Вовчков 2 виігрує Вовчкова.
Хай собиратимуться Матадора весь день.
3-1. За 8 хвилин. Ух, Олешка! Приніс четвертий, заніс, завалив, забив. У нас один Віталій. <laughs> Молодець. Да, самий взрослый, самий опитний. 7 хвилин залишилось. 4-1. Вовчков 2 виграє Вовчкова. Дімка. О! П'ятий. П'ятий влітає в ворота Вовчкова. Трошки, трошки підсіли Вовчков. А зелененькі штурмують і штурмують. Дімка перехватив, Олешка. Не дають. Не дають розговіться. Не дають. І знову 3 в 2. І знову 3 в 2! От вам і рахунки. От вам і рахунки. 6-1 зразу зміниться табло.
Оце знову, знову, знову був виход, але попрацювали, не дали.
Видало.
Не дали. О! Хороший. Хороший. І знову. Антончик. Завалили, завалили, буде штрафненький. Завалили Антончика. Зараз відміряють метровкою. І буде пробивний пробивнячок. 3,5 минути. 6-1. Вовчков 2 виграє Вовчкова. Зелененьке. О, сіреньке. Очок на вдарі. Ні, лафазанчик. Чудово. Ні. От тобі і ні. От тобі і. Ха-ха. Ні, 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 Саня. Летять. Летять і не долетіли. Не долетіли. На хороший удар. Менше 3 хвилин залишилося. Менше 3 хвилин, 6-1. Ну, хороший. Хороший. Боротьба триває. Триває, друзі. Опа! 2 хвилини. 2 хвилини, друзі, залишилося. 2 хвилини. Це. Олешка ухнув. Сьомий заухнув. Уй-ю-ю. Не дають. Може, дадуть. Одненький, легенький, поганенький. Ну, якийсь хоч-небудь улетів! І ще й який улетів! Улетів страшнючий і болючий. 7-2. О, 7-2, друзі, бомба. 40 секунд залишилося. 8-2. Ще одненько вже побачимо, може. Може! Може! Не хотять. Не хотять. 25 секунд. Влетів! І знов цей козацюра. Третього. Оце то він напосудив. За 15 секунд, за 20 до закінчення. 8-3. Вовчков 2 виграє Вовчкова. От вам і от вам. Да хай дограють уже. Хай уже дограють. І свисточки, і свисточки, свистенькі. Уй!
Дякуємо Збройним силам, дякуємо обом командам. Будемо дивитися далі. Чудово!